Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, скільки ж коштує найдорожча реклама в світі.
А сейчас реклама.
Але спочатку реклама. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти. Ну, в принципі, ви і так все добре знаєте. Ми сьогодні не будемо говорити про рекламу блогерів, чи сторіс верби, чи про Віла Рібо, чи Віла Баджо. Хто з них крутіше, тобі розповість твій дядько, який досі думає, що він молодий, раз пам'ятає ще цю рекламу. Сьогодні ми поговоримо про справжній шедевр.
Распаковка.
Бюджет найдорожчого рекламного ролику можна порівняти із бюджетом на голлівудський блокбастер.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда.
У це складно повірити, адже зйомки голлівудських фільмів потребують більшого часу та, наприклад, залучення голлівудських акторів.
Здравствуйте, уважаемые господа.
Ну от, наприклад, таких геніальних акторів вам вже точно ніде не знайти. Отже, сьогодні йдеться про геніальний рекламний ролик, в якому знялась сама Ніколь Кідман. Багато хто з вас бачив цю рекламу під назвою «Шанель номер п'ять». Це не Шанель номер один, це не Шанель номер два, це не Шанель на ринку взята під слова продавця «Да жіночку беріть, дуже гарно пахне, у мене такі ж самі».
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село.
Звісно ж, це не та сама геніальна реклама Durex, але дивитись також можна. Додам, що ролик, який триває всього лише сто вісімдесят секунд, знімали цілих п'ять днів у Сіднеї. Головна акторка Ніколь Кідман після зйомок у цій рекламі стала багатшою на три мільйони доларів. Добре, що їй заплатили грошима, а не рекламною продукцією. Хоча я можу побитися об заклад, що їй в якості бонусу надавали ще усіляких пробників, усіляких парфумів, цілий пакет. Зйомками найдорожчого у світі рекламного ролику займався всім відомий режисер Баз Лурманн, з яким, до речі, працювала команда, яка знімала фільми «Мулен Руж» та «Австралія». У ролику знайшлося місце стильним картинкам, плавним переходам і безлічі цікавих деталей, які око вловлює лише під час повторних переглядів. Мало хто знає, але двадцять п'ятим кадром режисер вставив звички від Ніколь.
Я вам не мешаю?
Так, звісно ж, можна подумати, що такі шалені кошти Ніколь Кідман не вартує такого величезного бюджету. Але ролик багаторазово окупився і приніс компанії просто величезні, захмарні прибутки. Довгий час Ніколь Кідман була обличчям бренду Chanel номер п'ять. А цей парфум міцно займає статус одного з найбільш продаваних парфумів на планеті Земля. Я не розумію, чому всі мовчать про освіжувач повітря лаванда. Яка там Ніколь, яка там Шанель? Ну і найцікавіше, переходимо до вартості рекламного ролику Chanel номер п'ять The Film. Його вартість, на секундочку, тридцять три мільйони доларів, що еквівалентно зараз, на сьогоднішній час, п'ятдесят п'ятдесят два мільйони доларів. До речі, напишіть у коментах, що б ви не рекламували за будь-які гроші. А ще ставте вподобайки, підписуйтесь. Побачимось!